Доброго дня! З вами знову я, Максим, проєктний менеджер компанії Solar Service. Сьогодні ми з вами знаходимося на досить великому об'єкті. Це центр підтримки бізнесу, який допомагає розвивати бізнес в Миколаєві та взагалі на півдні України. Це досить потужна організація, яка займається грантовими програмами і допомагає різному бізнесу, великому, малому та середньому. І у них була потреба встановити станцію для того, щоб забезпечити своє автономне живлення, тому що була проблема з блекаутами, як ми всі знаємо, і офіс не міг працювати стабільно.
Добрий день, мене звати Дан, і я представляю Українську асоціацію центрів підтримки бізнесу. Ми займаємося залученням інвестицій для розвитку постраждалих громад. Нашим основним запитом було забезпечити офіс енергонезалежністю, щоб ми могли продовжувати працювати в будь-яких умовах. В принципі, для цього ми зробили акцент на акумуляторній системі, що дозволяє нам працювати навіть в період блекаутів. Коли відключають світло, ми не витрачаємо жодної секунди на те, щоб підійти і перемкнути систему чи вімкнути генератор. Ми можемо продовжувати працювати в штатному режимі. Нам цього вистачає повністю, щоб забезпечити наші потреби. Також у нас встановлено 4 сонячних панелі, що дозволяє заряджати акумулятори у разі відсутності електроенергії.
Тож ми оперативно зробили проект, встановили станцію. Зараз ми пройдемо в технічне приміщення, де ми встановили інвертори та акумулятори, та я розкажу вам більш детально про цю станцію і взагалі про її характеристики. Отже, що ми встановили на цьому об'єкті? На цьому об'єкті ми встановили 50 кВт акумуляторів фірми Pytes та наші незмінні віктрони аж 3 штуки на 15 кВт загальною потужністю, тобто кожен інвертор на кожну фазу окремо, щоб не було перекосів, тому що тут немає трифазного обладнання, що є дуже розповсюдженою помилкою, коли, наприклад, трифазний інвертор ставлять на об'єкт, де нема трифазного обладнання взагалі. І трапляються потім збої самої системи, інвертор уходить в помилку і станція не працює адекватно. Тому там, де немає трифазного обладнання, краще ставити однофазні інвертори на кожну фазу окремо. Тоді взагалі вся система буде працювати адекватно, надійно і без проблем. На моніторингі побачимо, як станція працює, які взагалі є показники. Тут нагадую вам, що встановлено сонячний контролер, теж віктроновський, 150 на 45.
Це значить, що у нас невеличке сонячне поле, тому що у нас була обмежена територія на даху. Ми встановили лише 2 кВт. Але ці 2 кВт заряджають нам 50 кВт акумуляторів, плюс вони трохи беруть від мережі, коли заряджаються. І ця станція може економити нам споживання, коли є світло, тобто можна переходити на цю станцію, на ці акумулятори і не брати енергію від обленерго і не платити їм. І, звісно ж, коли немає світла, у нас повне відключення, блекаути, ця станція забезпечить безперебійне живлення, без ручного перемикання, все автоматично, об'єкт працює і ніяких проблем не виникає. Акумуляторні батареї, як ми бачимо, фірми Pytes. Це теж досить непогана фірма, яку ми дуже часто встановлюємо. Загалом в таких великих обсягах Pytes працюють адекватно, без всяких збоїв. На моніторингу ми це побачимо. Буде видно генерацію від сонця, побачимо, як взагалі працює станція під час блекауту. І ця станція може економити вам споживання електроенергії, тому що заряджаються акумулятори від сонця та від мережі, і ви можете економити своє споживання, тому що акумулятори аж 50 кВт, і можна живити і комп'ютери, і кондиціонери, і в принципі все це приміщення, яке ми тут встановили сонячну станцію, воно може живитися майже тиждень на цих акумуляторах.
Тепер наш офіс став енергонезалежним, і ми вдячні компанії Solar Service, яка швидко відгукнулася і встановила нам цю систему. Тепер ми можемо працювати безперебійно, і ми дуже раді, що в Миколаєві є такі компанії, які дозволяють забезпечити роботу компаній, організацій і працювати і розвивати наш регіон.